Добрий ранок. Всіх вітаю на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я їду відвідати ставочок в селі Вільхівці. Тут був я один раз минулого року і дуже він мені сподобався. Надзвичайно багато тут є коропа, товстолоба, амура, карася. Ставок знаходиться в центрі села. Доїзд сюди в любу погоду, так як з траси, як з'їжджаємо, то ось дорога кам'яниста. Тобто, не дивлячись на дощ, несприятливі умови, сюди можна любою машиною доїхати. Ось під'їжджаємо вже до села. Ось табличка Вільхівці, так? Чи Вільхівці. Ось, дивіться. Раз. І ми вже на ставочку. Ну, баки для сміття. Все чистенько. І навіть є така хатиночка, де можна перекусити. Так, гарно, все чистенько зроблено. О, тут можна собі приготувати шашличок. Чудово. Їдемо туди в кінець. Там є споруда така побудована. Пірс чи місток, можна так сказати. Сьогодні я буду ловити з нього. Ловити я буду на кивок і, можливо, на товстолоба закину. А на кивок вже подивимося, яка риба попадеться. І хочу я сьогодні використовувати маленьку вудочку з цієї споруди. Там великої вудки не треба.
Ну, є у мене такий задум половити на маленьку вудку. 1,5-метрова довжини. Так, зараз я вийду туди, монтувати снасть почну і закидати для ловлі. Місточок такий, мед гейзер і молоко гейзер. Даю молоко. Так, тут, де, мабуть, так. О, коропець скочив. Все, одна снасть є. Простенька, перероблена, трохи саморобна наполовину бортова вудка у мене. І буду пробувати ловити на цю снасть. Ось тут. Так, а ну як буде? Ну, нормально видно. Ось так собі сяду. Ну що, все у мене приготовлено. Снасті на товстолоба закинуті. Тут підгодовано. Починаю риболовлю. Смачненьку кукурудзу. Ах. Ох, та що ж ти там так клює? Ах ти ж. <laughs> Ага, ось такий карасик. І то він за бороду зачепився. Я його відпускаю. Добре, що не рак. Поставив я таку мормишечку, вольфрамочку. Ще не приноровився підсікати цього. О, є. Є. О, а це вже такий карасик, що його можна брати. Краса. Це вже дуже гарний карасик. Це якраз на сковорідочку. Так, ну що, відерко. Опля. Оха. О, це хто такий? Нічого собі. Окунь, але дивіться, він такий білий весь. Цікаво, гарний окунь. Тут, значить, і взимку можна ловити. А я окуня відпущу. Клас. Ох, карасик гарний. Відерко. Все сьогодні гарно, тільки одна проблема, що вітер сильний. І тому я зараз зайшов в машину і хочу сказати пару слів. Дуже гарно бере на коротеньку вудочку, можна сказати, на зимову вудочку карасик. Карасики попадають і менше долоні, і долоня, і навіть трошечки більше. Тобто я собі таке роблю резюме, висновок для вас, що, наприклад, ловити карася, то тут можна без проблем. Навіть на таку маленьку вудочку. Я думаю, навіть якщо отак під берегом закинути на поплавочок, і він буде клювати. Підгодувати трошечки. Я поміняв мормишку, поставив легшу мормишку з меншим гачком, тому що на кукурудзу мені було важко підсікати карася. І поставив я, значить, замість кукурудзи, ставлю зараз, наживляю пінку опариша. І клює просто ну, неймовірно ненормально. Навіть мормишка на дно ще не доходить, а карась уже атакує. Тому, якщо по карасю, то тут взагалі супер. Навіть окуня одного впіймав. Ну що ж, йду, продовжую. Ох. Карасик чудовий. Я вже металевим садком накриваю, тому що один карась звідти вискочив і туди втік прямо. Є. Карасик на кукурудзу взяв. Добре. Хто там є? Чудесний карась. О, це взагалі супер-пупер. На опариша взяв. Гарний карась. Ух, грубий. Бульки там, там, риє, риє тут. Номер телефону пані Роксолани я дам у передмові до відео. Якщо комусь щось ще буде незрозуміло, то ви зможете подзвонити і детальніше розпитати. Ох.
Так, не прогадав я, що на карася приїхав іменно у Вільхівці. Чудовенько. О, хто там? Ух ти ж! Ага. Це вже попався коропець. Невеликий, але я трошки його змучу. Ось такий гарненький. Ну, тут грамів 400 в нього. Значить, риба там підійшла, бо він танцює, але яка може... Карасика був зловив на цю штучку.
Або карась маленький.
Все-таки перевірю. Є. Оце він і тягав. Нічого? Опля. Ох, скільки в мене тут карасиків. Пробую навіть на мастирку. То, в принципі, клює на все.
На кукурудзу просто гірше. А на опариша нормально і на мастирку непогано. Є. Гарний карась. Так, не прогадав я, що я сюди приїхав сьогодні. Дуже мені подобається. Отак собі безтурботно сидіти і карасиків симпатичних тягати. Просто диво. Ця рибалочка тут у Вільхівцях. Ух, карасик який. На таку маленьку вудочку тягати супер. Чимало карасиків менш я відпускаю, але є й такі. Опля! Наприклад, цього можна відпустити. Нехай ще підростає. Так. Все. Таким симпатичним карасиком я закінчую сьогоднішню риболовлю. Просто чудово. Я не змучився. Сидів собі тут, на цій драбинці, і на таку маленьку вудочку тягав карасику. Просто, просто я захоплений. Вон дивіться. Клас. А скільки ще повідпускав.
Товстолоб не клюнув. Трошки були хвилі і було прохолодно сьогодні. Але карасики чудесні. І потішили моє сердечко. Значить, нагадую, що номер телефону контактний дам в описі до відео, щоб ви могли позвонити і запитати все, що вам хочеться, уточнити деякі речі. А я буду прощатися з цим прекрасним ставочком, а також з вами. Дякую за перегляди і за приємні коментарі. Тримаємося. З вами був Щоденник рибалки.